Поговоримо про справжнього гіганта, найбільшу тварину, яка будь-коли жила на нашій планеті, більшу навіть за будь-якого динозавра. Це синій кит. Довжина цієї істоти може досягати 30 метрів, а вага понад 180 тонн. Просто уявіть собі, 30 метрів – це як 10-метровий будинок. Щоб ви зрозуміли, його язик важить як слон, а серце як маленька машина. Це просто захоплює. А живуть ці гіганти у всіх океанах, але тримаються подалі від людей. Вони дуже спокійні, величні і харчуються крихітними рачками крилем. За день синій кит може з'їсти до 4 тонн криля. Хоч виглядає він масивно, плаває кит дуже граційно. А ще видає найгучніші звуки серед усіх тварин. Їх чути на відстані кількох сотень кілометрів. Це як підводна радіостанція. На жаль, у минулому людей це не зупиняло. Через китобійний промисел синіх китів майже винищили. Сьогодні вони під охороною, але їх лишилося небагато. Синій кит – це символ того, наскільки могутньою, але водночас вразливою може бути природа. Гігант, який нікого не чіпає, але потребує нашого захисту.